Мене звати Оксана Коваленко, я юристка і журналістка, працюю в, між... в виданні «Бабель», пишу на тему міжнародного правосуддя, відповідно про роботу реєстру, про е, Міжнародний кримінальний суд, про воєнні злочини тощо.
Реєстр збитків для України. Навіщо ця система?
Це реєстр, який почався завдяки рішенню резолюції Генеральної асамблеї О О Н, яка е, вирішила, що потрібно створити такий реєстр. І далі вже на базі Ради Європи цей реєстр створили.
Яка кінцева мета створення реєстру?
Його основне завдання – відшкодувати збитки, яких зазнали українці внаслідок війни, внаслідок російської агресії.
Хто ініціював створення і хто входить в раду реєстру?
Реєстр ініціювала, ну це була ідея України з, з загальною підтримкою, тому що резолюцію в О О Н підтримали багато держав, мені здається, близько дев'яноста. І створили на базі Ради Європи, і мені здається, туди входять, входять не тільки європейські країни, члени Ради Європи, а й інші. Там можна реєструвати шкоду, яку росіяни завдали, наприклад, зруйновані будинки, пошкоджені будинки, інше майно, також там йдеться про іншу шкоду, в тому числі моральну. І в ідеалі згодом Росія має відшкодувати цю шкоду. Зазвичай такі реєстри і, в принципі, механізми відшкодування шкоди має створити Рада безпеки О О Н. Але оскільки Росія є членом Ради безпеки О О Н, вона б таке рішення заблокувала. Те, що зараз роблять, і те, що робили для створення цього реєстру, це було, скажімо, таке новаторство. Саме тому було рішення Генеральної асамблеї О О Н, щоб його запустити.
Чому важливо всім постраждалим подати заявку?
Важливо подати заявку, тому що ну, тут дві частини. Перша частина – мир в житті наступає, коли є сатисфакція, да, коли люди отримують сатисфакцію. Один з видів сатисфакції – це відбудова того, що вони втратили. Ну, тобто ви, вони втратили цей будинок або там, цю машину внаслідок дій Російської Федерації. І, відповідно, дуже важливо для того, щоб потім повернутися, або навіть зараз повернутися до більш-менш нормального життя, ці гро-, ці а, гроші мають компенсувати, щоб людина могла відбудуватися або е, відбудувати своє старе житло, або побудувати нове і жити, продовжувати життя. Це як одна з частин, це називається Transitional Justice, перехідне правосуддя. Одна, одна з частин такого правосуддя – це якраз репарації.
Це кримінальна відповідальність тих, хто скоїв ці злочини і так далі. Оскільки все, що відбувається, все, що коїть Росія, і все, що відбувається внаслідок російської агресії, Росія має відшкодувати, тому що це їхня а, вина в тому, що це сталося. Навіть якщо е, вже до створення реєстру, до його запуску, е, українці зверталися за програмою, за компенсацією через програму «Є відновлення», все одно вони отримали або якусь невелику компенсацію, і тому вони, вони можуть подаватися в реєстр збитків, або в будь-якому випадку ця компенсація надходила від України, і відповідно, і це були не російські гроші. І відповідно Україна все одно має право на і буде вимагати від Росії компенсацію цих грошей теж. І тому треба подаватися в реєстр в будь-якому випадку.
Хто і як технічно оцінює шкоду?
Весь механізм, він буде складатися з трьох частин. Перша частина – це якраз оцей міжнародний реєстр відшкодування. Друга частина – це буде компенсаційна комісія. І третя частина – це якраз фонд, з якого будуть надходити гроші. Завдання реєстру – зібрати всю інформацію від людей. Тобто саме тому існує ця форма, в яку люди буд-, які люди мають заповнювати, і завдання реєстру перевірити, щоб, щоб це все не якісь фіктивні заявки, бо таке теж може бути, наприклад, я не знаю, від вибуху газу, а людина подає це як внаслідок російської агресії. Тому завдання реєстру зібрати всю цю інформацію і перевірити, щоб все відповідало, щоб там були потрібні документи, всі свідчення, ну тобто всі свідчення, які можуть підтримати цю заявку. Далі зараз якраз відбувається процес формування компенсаційної комісії. Це буде комісія, яка буде аналізувати всі ці заявки а, і вже е, називати суму компенсації, яку потрібно заплатити конкретно за кожний, по кожній з цих заявок. З останніх заяв пана Ключковського, який очолює цей реєстр шкоди, він каже, що, можливо, десь на початку двадцять сьомого року ця комісія почне працювати, тому що це досить тривалий процес. Зараз тривають переговори, щоб створити цей компенсаційний механізм. І якраз за цей час, поки він створюється, можна акумулювати всі ці заявки, тому я ще раз закликаю обов'язково подавати заявки. І третя частина – фонд, над цим теж працюють і вирішується питання, яким чином Росія буде компенсувати, тому що згоди Росії поки що немає на компенсацію, тому є декілька варіантів. Один з варіантів – це використання заморожених активів, які зараз заморожені за кордоном. І знову ж іде робота з наших юристів, міжнародників з іншими країнами для того, щоб потім створити цей фонд і, можливо, акумулювати ці гроші саме з цих заморожених активів.
Який обсяг заявок очікується?
Очікується і бажано, щоб до реєстру звернулися всі, хто поніс таку шкоду. Навіть якщо ми говоримо про не повністю зруйноване житло, або якщо ми говоримо про житло, яке залишилось в Маріуполі і було там зруйновано, тому що від Маріуполя нічого не лишилося, або в Бахмуті. Про все це житло треба подаватися до реєстру, те, треба надавати інформацію для того, щоб зібрати оцю всю загальну суму шкоди, яку має відплатити Росія.
Мене звати Маркіян Ключковський, я є виконавчим директором реєстру збитків, завданих агресією Російської Федерації проти України.
Яка ваша роль в створенні реєстру?
Я відповідальний за організацію його роботи і за, власне, за все, що, за все, що він робить, в тому числі за організацією процесу подання заяв, їх обробки та аналізу в реєстрі. Я дійсно маю до нього відношення буквально з першого дня, адже я був співробітником номер один, можна сказати, реєстру. І до того, з самого початку повномасштабного вторгнення в Україну, разом з колегами з України, з уряду України та іншими, ми займалися, власне, створенням, я займався створенням концепції компенсаційного механізму для України, і потім був долучений до переговорів щодо, власне, всіх етапів його створення, який почався із прийняття резолюції Генеральної асамблеї ООН в листопаді дві тисячі двадцять другого року щодо сприяння репараціям для України, та й, власне, переговорам щодо затвердження статуту реєстру і всіх наступних етапів. З одної сторони, цей процес був доволі простим, тому що він об'єднує в собі погляди держав, які, для яких справедливість, відповідальність, міжнародне право – це не пусті слова, а справжні цінності. Тому з політичної точки зору ми завжди відчували велику підтримку. З іншої сторони, ми розуміємо, що ми будуємо величезний механізм, величезний інструмент, до якого можуть звернутися потенційно від шести до восьми мільйонів заявників. Ці величезні обсяги вимусили, власне, нас звернути увагу на суто цифровий онлайн, онлайновий підхід до побудови наших систем взаємодії із українською системою Дія.
та, власне, роботи в цьому напрямку. А в цій роботі, власне, як я сказав, прецедентів немає. Тож багато в чому нам довелось придумувати і будувати систему з нуля. Іншою складністю є е, е, застосування на практиці е, підходу, орієнтованого на постраждалих. Нам не просто важливо е, створити якусь систему, якусь онлайн-анкету, яку люди би заповнили. Нам важливо розробити систему таким чином, щоб цей процес для людей, які і так вже травмовані подіями, які з ними відбулись, щоб для цих людей процес був максимально простий, інтуїтивний, нетравматичний. Тому і ми приділяємо стільки уваги на тому, щоб процес заповнення форми займав не більше п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Саме тому ми докладаємо всіх можливих зусиль для того, щоб якомога більше інформації підтягувалося автоматично. Загалом в реєстрі збитків є сорок п'ять різних категорій збитків, які можуть підлягати компенсації. Вони в цілому розбиті на три підгрупи за типом заявника. Це категорії, пов'язані з шкодою, завданою, завданою фізичним особам, юридичним особам і українській державі. З них наразі відкриті дві станом на сьогоднішній день. Це категорія, пов'язана зі смертю близького родича, та категорія, пов'язана із руйнуванням чи пошкодженням житлової нерухомості. Відкриття категорії пов'язане із розробкою ай ті-систем реєстру, адже ми їх будуємо з нуля. Такого ще ніхто не робив у світі. Тому розбудова ай ті-інфраструктури реєстру і пов'язана з, з такою черговістю. Подання заяв організовано через веб-портал Дія, тож для нас дуже важливо належним чином координуватися і комунікувати з Дією. Тож поступово розбудовуємо систему і запускаємо категорії по мірі готовності. Заяви до реєстру збитків можна подати одним з двох способів. В першу чергу це через Дію, зайшовши на портал, обравши розділ репарації «Заява до Міжнародного реєстру збитків» та обравши відповідну категорію. Для тих, хто не може або не хоче взаємодіяти з Дією, передбачена можливість подання заяв через центри надання адміністративних послуг, мережі яких розгалужена по всій Україні, де заявники отримують всю необхідну підтримку в поданні заяви. Можливість подачі заяви через ЦНАПи потребує додаткової підготовки, зокрема розробки відповідних нормативно-правових актів, які забезпечать належні процедури у ЦНАПі. Тому робота над цим ведеться, а послугу цю ми запустимо в майбутньому.
Заяву можна подати звідки завгодно, для цього не потрібно бути обов'язково в Україні. Для подання заяви просто треба мати комп'ютер чи планшет, чи телефон, підключений до інтернету, зайти на портал Дія, зареєструватись там, якщо людина ще не зареєстрована. Це можна зробити дуже легко. І, власне, з будь-якої точки світу подати заяву. Тут не можна забувати, що мова йде про величезні обсяги персональних даних людей. Тобто з ними треба поводитись максимально обережно, вони повинні бути у максимальній безпеці, не повинно бути ніякого втручання, ніяких кібератак, нічого такого подібного. Тож дуже багато зусиль іде, власне, на забезпечення цієї технічної належної складової частини процесу. Ми не шкодуємо ні зусиль, ні ресурсів на забезпечення безпеки наших систем. Ми розуміємо, з ким ми маємо справу, розуміємо методи, якими користуються ті, кому наша робота не дуже подобається. Тому з першого дня, коли ми почали будувати систему, для нас питання безпеки захисту даних стоїть на першому місці. Звичайно, ми мали, знаємо, що ми мали справу із великою кібератакою на українські державні реєстри в кінці грудня двадцять четвертого року. На реєстр збитків безпосередньо ця атака ніяким чином не вплинула. Наші всі системи були і залишаються здоровими, належним чином функціонують і дані всі належно захищені. Але реєстри, з яких ми підтягуємо інформацію для заявників, наприклад, реєстр, Державний реєстр актів цивільного стану або Державний реєстр речових прав на нерухоме майно, вони змушені були зупинити свою роботу на кілька тижнів. Тобто ми, відповідно, також втратили можливість приймати, ну, вірніше, заявники втратили можливість подавати належним чином заяви до нас. Але як тільки реєстри в Україні відновилися, ми також свої сервіси всі відновили, тож тепер повноцінно працюємо і знов-таки розуміємо, і до того розуміли, і далі розуміємо, з ким ми маємо справу.
Мене звати Юлія Кирпа, я адвокатка і членкиня Ради реєстру збитків, завданих агресією Російської Федерації проти України. Я представник України в Раді реєстру збитків.
Яка ваша роль в створенні реєстру?
Рада реєстру збитків складається з семи членів і відповідно до статуту реєстру один з членів Ради є представником України. Це зроблено для того, щоб підтримувати зв'язок між Радою реєстру, яка складається з експертів міжнародного права, юристів різних країн, які беруть участь у реєстрі, і Україною, і розуміти глибоко, які процеси в Україні відбуваються, враховувати специфіку ситуації, яка в Україні склалася в зв'язку з війною, що триває.
Як обирався представник України в Раді реєстру?
Україна проводила конкурсний відбір кандидатів до членів Ради, і потім країни-учасниці реєстру голосували за відповідні кандидатури і обрали одного з членів Ради, який має функцію представника України. З урахуванням практичного досвіду юристів в арбітражних процесах, в сфері репарацій, в міжнародних арбітражах, в попередніх компенсаційних механізмах. І один з членів Ради є ще представником України в Раді, відповідно до положень статуту. І коли мені повідомили результати голосування конференції учасників, я дізналася, що обрали мене як представника України в Раді реєстру збитків, я, звісно, дуже зраділа цій можливості. Це можливість зробити реальний вплив на ситуацію, відновити справедливість, притягнути Росію до відповідальності і досягти максимально відновлення порушених прав українців. Для кожного юриста, звісно, це професійна мрія займатися такою роботою, яка має значення як для України, для українців, так і для майбутніх глобальних компенсаційних механізмів, на які будуть покладатися також наступні компенсаційні механізми, створені в майбутньому.
Які функції у Ради реєстру?
В цілому до мандату Ради належить затвердження правил і процедур функціонування реєстру, подання заяв до реєстру збитків, розробка форм заяв для відшкодування збитків, розробка правил подання заяв за відповідними категоріями, а також прийняття рішень щодо реєстрації заяв про відшкодування збитків в реєстрі. Рада реєстру збитків перевіряє всі заяви, подані до реєстру збитків, на відповідність критеріям прийнятності заяв і приймає рішення про їх реєстрацію в реєстрі, про повернення їх на доопрацювання або про відмову у реєстрації заяв. Функції Ради і повноваження Ради – це вирішення проблемних питань, які доводиться розглядати вперше і приймати рішення по ним вперше, які нетипові і по ним треба виробити певні підходи.
Розкажіть приклад рішення по нетиповому питанню.
От, зокрема, можу розказати по прецедентне рішення по нерухомості, зруйнованій в місті Бахмут. Це рішення Ради вже прийняте і розміщене на сайті Реєстру збитків для України. По-перше, оскільки Бахмут знаходиться в зоні бойових дій, Туди не можуть дістатися державні органи України для фіксації збитків і реєстрації факту руйнування нерухомості в Державному реєстрі пошкодженого та зруйнованого майна. Тобто у нас є факт того, що люди певні були власниками нерухомості. Наразі ця нерухомість зруйнована, але підтверджень документальних немає, бо немає фізичної можливості зробити акти огляду і зареєструвати це в Державному реєстрі України, реєстрі пошкодженого і зруйнованого майна. Відповідно, Рада мала прийняти рішення щодо того, що ми покладаємось на інші докази, а не на Державний реєстр України, який є доказом. Ми покладалися на звіти міжнародних організацій щодо того, що Бахмут зруйнований в цілому як місто. Майже в цілому там є якісь вцілілі будиночки, але як місто це зруйноване місто. Воно не функціональне, бо там немає цивільної інфраструктури, немає ніяких державних сервісів, немає системи охорони здоров'я, системи освіти. Абсолютно вся інфраструктура і державні сервіси були зруйновані. Тому Рада прийняла рішення, що звітів міжнародних організацій про факт руйнування міста в цілому, а також знімків з супутника достатньо для того, щоб впевнитись в тому, що Бахмут зруйнований як місто, і, відповідно, кожен будинок там зруйнований, тому що місто зруйноване. Ми отримали чотириста тридцять заяв щодо нерухомості, зруйнованої в Бахмуті, і прийняли рішення про реєстрацію всіх цих заяв.
Які з категорій вже активні?
Всього затверджено сорок п'ять категорій збитків. Вся ця робота була пророблена за рік. Це повноваження Ради затвердити категорії збитків, затвердити форми заяв і правил подання заяв про відшкодування збитків за кожною категорією. Оскільки за рік Рада реєстру розробила всі категорії, всі форми заяв, затвердила їх всі і більшість з них вже затверджено конференцією учасників реєстру, на нашу думку, це дуже швидкий процес з точки зору міжнародного права. Ми навіть кажемо в реєстрі, що ми як команда рухаємо цей ем, реєстр вперед з третьою космічною швидкістю. Тому що якщо порівнювати цей процес з іншими компенсаційними механізмами, які існують в світі і які були використані, там все розвивалося набагато повільніше. А тут за рік ми затвердили сорок п'ять категорій, дві з них вже впроваджені на рівні ай ті-систем і працюють по прийняттю заяв. Це категорія А три один щодо відшкодування збитків, завданих руйнуванням житлової нерухомості, і категорія А два один щодо відшкодування збитків, пов'язаних з смертю близького родича. Інші категорії чекають впровадження на рівні ай ті-систем і будуть відкриті для прийняття заяв, вірогідно, в дві тисячі двадцять п'ятому році.
Чи можу я подати заяву, якщо Україна вже виплатила мені певну суму?
Ми знаємо, що деякі громадяни вже отримали компенсацію від держави за зруйноване житлове майно. Такі громадяни можуть все одно подавати заяви до реєстру збитків щодо компенсації, якщо Україна їм компенсувала вартість житла не в повному обсязі. Здебільшого програми, які існують в Україні, вони не компенсують вартість житла в повному обсязі, вони скоріше дають можливість знайти якесь тимчасове житло, переїхати кудись, покрити витрати, пов'язані з переїздом, з орендою нового житла, але вони здебільшого не компенсують вартість зруйнованого житла повністю. Тому в такому разі можна подавати заяву про компенсацію зруйнованої житлової нерухомості, вказавши, що відповідна сума вже була отримана від держави Україна. Це буде оцінено компенсаційною комісією і буде присуджена компенсація відповідна за мінусом суми, що була отримана від держави Україна.
Скільки заявок очікується?
Точної цифри немає, бо це залежить від заявників, які будуть подавати заяви, але ми очікуємо сотні тисяч заяв, а можливо і мільйони заяв. З урахуванням масштабу руйнувань, який в Україні помічений, з урахуванням того, скільки збитків завдано, скільки об'єктів нерухомості зруйновано, скільки людей загинуло, то, звісно, це будуть дуже великі цифри.
Наскільки автоматизований процес подання заяви?
Ці заяви, вони містять певну інформацію, яка доступна в автоматичному режимі з державних реєстрів України. Наприклад, реєстр збитків України, він отримує інформацію з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Тобто в автоматичному режимі можна перевірити, хто є власником нерухомості. Це не потрібно перевіряти вручну. Також реєстр збитків для України отримує в автоматичному режимі інформацію щодо інформацію з Державного реєстру пошкодженого та зруйнованого майна. Тобто, якщо нерухомість була зруйнована, це теж можна перевірити в автоматичному режимі, покладаючись на реєстр пошкодженого і зруйнованого майна. Є реєстр внутрішньо переміщених осіб, які мали виїхати з певних територій і оселитися на інших територіях для того, щоб втікти від бойових дій. Цю інформацію також можна перевірити в автоматичному режимі. Тобто багато даних можна перевіряти автоматично, і секретаріат їх і перевіряє, отримуючи інформацію з інших державних реєстрів. Але все одно якусь інформацію доводиться обробляти в ручному режимі. Успіхи реєстру мають показати всьому світу, що війна коштує дорого і що агресори мають заплатити за війну. Тому я дивлюсь на цю роботу не тільки як на відновлення порушених прав українців, держави України, юридичних осіб України, а як на можливість закінчити війну якнайшвидше.